Дбайливо випере, відіжме та ще й ретельно висушить білизну. Все це про пральну машину САNDY GVW 264DC. Що стосується зовнішнього вигляду, то тут все у дусі сучасного промислового дизайну в стилі хай-тек. Білий корпус, плавні обводи і хромований обідок люка. Обертом ручки встановлюєте необхідну вам програму. Потім, якщо обраний режим дозволяє, задаєте температуру прання і швидкість обертання барабана при віджимі. До речі, за необхідності віджим можна взагалі відключити. Передбачена і функція попереднього прання, якщо білизна неабияк забруднена. А якщо потрібно відсрочити прання, то в пригоді стане функція «Відкладений старт». До того ж, вся інформація виводиться на рідкокристалічний дисплей. Перше, що звертає на себе увагу, досить великий діаметр завантажувального люка – 35 см. Барабан виготовлений з якісної нержавіючої сталі за спеціальною технологією шіацу. Ця модель здатна випрати до 6 або ж висушити до 4 кг білизни. Окремо варто відзначити функцію сушки. Тен, встановлений під барабаном, впорується з висушуванням білизни швидко і економно. Розумний чіп стежить за піноутворенням, економно витрачаючи воду. Як бачите, ця модель вміє робити практично все, на що тільки здатна найсучасніша пральна машина, враховуючи сушку білизни. Купуйте цей товар на 27.ua, підписуйтесь на наш канал, лайкайте огляди. Па-па!